Зеленський вважає, що Китай може зупинити Путіна. Росія вже кинула Китай. Якщо Україна впаде, які країни можуть бути наступними? І китайські компанії вже дійсно працюють на окупованих частинах Донбасу і планують там видобувати копалини. Про це сьогодні говоримо із Артуром Харитоновим, президентом громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну і одразу хочеться почати з прес-конференції, де президент Володимир Зеленський заявив, що Україна ніколи не просила зброю в Китаю, але це важливо, якщо б все-таки Пекін міг допомогти в цьому. І це переконаний президент України, що могло би зупинити Путіна. Раніше таких заяв ми не чули. Чи дійсно в цьому сенсі є прогрес у домовленостях, можливо, з Китаєм? Чи може він нам дійсно допомогти і раптово перестати бути, скажімо так, другом для Росії?
Ні, це неможливо, і це трошки несамовиті речі. Очевидно, що є спроби певною мірою тиснути на Дональда Трампа з боку України та підключаючи головного ворога людства КНР, який є спонсором війни, яка починала російську війну обіцянками її фінансувати і весь час підживлювала. Ну, тобто нині ця гостра фаза зміни всієї світової кон'юнктури, і от в цьому контексті лідерство України намагається маневрувати. Чи хороша ця ідея говорити з державою, яка напряму залучена в вбивство українців? Це, звісно, питання риторичне, але говорити про якийсь реальний прогрес в цьому сенсі, звісно, не можна.
Угу. Ну, натомість ми знаємо, що вчора російський диктатор Путін поговорив по телефону із Сі Цзіньпінем, після чого сторони заявили, що вони є справжніми друзями, підтримують один одного. А Путін, зокрема, поінформував його про нещодавні американо-російські переговори в Саудівській Аравії. Ну і Сі начебто підтвердив свою підтримку діалогу між Москвою і Вашингтоном. Тут до вас питання, про що це тоді говорить? Чи дійсно Китай по-справжньому прагне миру і якого тоді саме? Яким він бачить цей мир?
Ми не можемо взагалі так дивитися на ті речі, які відбуваються. Це дуже такий український фокус, який не працює в тій реальності, в якій ми живемо на планеті. Але тут є два рівні. Перший рівень. Сі Цзіньпін в роковини російського повномасштабного вторгнення дзвонить Путіну і говорить про їхнє партнерство, дружбу, стратегічну взаємодію і все інше, що він завжди говорив. Це певним чином привітання Росії з успіхами у російській війні, яка весь час фінансувалася Китаєм. Це той маркер, який має бути в підручниках історії України про наших ворогів. Це ми маємо дуже чітко розуміти. Але є рівночасний процес, пов'язаний зі Сполученими Штатами, пов'язаний з тим, як нині будується вся ця кон'юнктура. Сполучені Штати намагаються відірвати Росію від Китаю, тому що вони вважають, що Китай переміг у російській війні в Україні, захопивши Росію. Їм це не подобається, вони вважають, що це несе стратегічну загрозу для Сполучених Штатів через Арктику, і не тільки через Арктику, і нині вони Це хочуть перехоплювати та вплив. Для Китаю це неприпустима ситуація, тому що вони вже пустили пазурі в Росію і навряд і ці пазурі випустять. Ну, доказом цього є їхні всі домовленості про святкування і 9 мая, і 3 вересня нової сакральної дати для Росії, так звана перемога над Японією у Другій світовій війні. От, власне, Китай зараз буде робити певні дії, щоб повертати вплив на Росію. Ну, це теж досить очікувано. Також для Сі Цзіньпіна дуже важливо, щоб Сполучені Штати домовлялися про завершення російської війни в Україні саме з КНР, як державу, якій Росія підпорядкована. Америка, звісно, цього робити не хоче, тому що вони хочуть ресуб'єктивізувати Росію, в тому числі ціною наших інтересів. Це те, що нині сьогодні відбувається. І от в цій всій динаміці ми маємо розглядати питання врегулювання російської війни в Україні. Тобто це не зовсім про Україну, і для жодної з цих сторін питання України як такої загалом не стоїть. Інше питання, що найбільше в цьому все ж таки є інтерес Сполучених Штатів, а не Китаю і Росії. Але тут ми бачимо, наскільки складна і непередбачувана для багатьох, але досить послідовна політика Дональда Трампа. Тобто, ну, ми заручники цієї ситуації, якщо дуже спрощено.
Ну, але в той же час ми бачимо, що Сі Цзіньпін говорить, що група «Друзі миру» найближчим часом збереться в Нью-Йорку. Ну, про це, зокрема, передають різні пропагандистські ЗМІ. Ну, а міністр закордонних справ Китаю Ван Ї вважає, що останнім часом з'являються реальні можливості для встановлення миру в Україні. Ну, от в цьому сенсі, чи дійсно Китай може якось вплинути на хід перемовин і чи може взагалі американська сторона з'явитися на цьому засіданні група «Друзі за мир»?
Угу. КНР мала змогу зупинити російську повномасштабну війну з першого дня російської повномасштабної війни. Нічого геть не змінилося. Росія досі залежна у всьому від Китаю, Росія досі не розблокована, Китай зупиняє своє постачання в усьому і, власне, завершується війна. Ну, це якщо дуже простою мовою пояснювати, що може зробити Сі Цзіньпін. Але Сі Цзіньпіну необхідно якимось чином втрутитися у процес врегулювання, щоб домовленості були з самим Китаєм. КНР натисла на Росію, щоб знов ресуб'єктивізувати та повернути оцю групу друзів за мир, яка, ну, на момент, коли Дональд Трамп почав свою російську кампанію, вже не була нікому потрібна. Ну, от, власне, після цієї розмови 24 лютого Путін заявив про цю групу, що там буде Китай, там буде Росія, ну і, вірогідно, там з'являться Сполучені Штати, які нині, ну, не годують жодним форматом взаємодії з автократіями. Не тому, що їм ці автократії подобаються, і не тому, що вони ідеологічно підтримують Росію, а тому, що в них оце є план, та величезний і геополітичний, і цинічний. Ну, і вони роблять те, що вони роблять. Інше питання, чи буде це ефективно.
Ну, але в той же час від української сторони, зокрема від міністра закордонних справ України Андрія Сибіги, лунають, скажімо так, позитивні заяви в сторону Китаю, зокрема, що Китайська Народна Республіка зацікавлена у справедливому завершенні війни в Україні, яку розв'язала Росія. Він аргументує це тим, що для Китаю Європа є найбільшим ринком, і вони тому зацікавлені у відсутності дестабілізації у цьому регіоні. В цьому контексті яка зацікавленість дійсно Китаю, які він для себе бачить інтереси у закінченні цієї війни, і чим це дійсно їм може бути вигідно?
Угу. Знову ж таки, для Китаю не так стоїть питання. Він завершити війну міг давно і, в принципі, був би не проти давно. Інше питання, на яких умовах. Ситуація докорінно змінилася після перемоги президента Дональда Трампа. І нині воно працює не так, як це було за Джо Байдена. Власне, Китай знає, що неминуча ця тарифна війна, велика кампанія Дональда Трампа з тиску на КНР, щоб відібрати від Китаю в Китаю блага, які, як говорить адміністрація Дональда Трампа, Китай накрав за останні 50 років. Для цього КНР необхіден доступ на європейські ринки і Європейський Союз, тому що загалом він хоче війну, велику війну, але для цього необхідна економічна ситуація покраща, ніж та, яка є нині в КНР. Тому йдуть окремі переговори з Європейським Союзом. Власне, ті заяви, які робить міністр Сибіга, вони якраз пов'язані і частково з Європейським Союзом, і зі спробами дратувати, тиснути на адміністрацію Дональда Трампа, щоб вибити кращі пропозиції для України. Ну, це тільки отак і пояснюється. Якогось стратегічного інтересу я просто в факті завершення війни в Україні чи зробити щось хороше для України в КНР, звісно, нема. У КНР є свій план щодо України з урбанізацією України для того, щоб ми не перестали бути демократією, перетворилися на нову Білорусь. Тому що так чи інакше воно все вкладається в великий автократичний план самого Сі Цзіньпіна. Але зараз питання в тому, хто з ким домовиться, хто де буде суб'єктом і на яких умовах. А Україна тут, ну, це дуже другорядне питання для автократії.
Ну, от до слова про те, хто з ким буде домовлятися. Вчора на саміті в Києві різні лідери європейських держав були присутні. І от, зокрема, від Фінляндії пролунали заяви, що угода з Росією – це буде угода з Китаєм. Цікаво, чому саме так це лунає і чи дійсно це правда?
Ну, тому що для Європейського Союзу вельми очевидно, що Росія – це Китай. Для НАТО очевидно, що російське майбутнє – це китайське майбутнє. Китай пустив туди пазурі в усі сфери життєдіяльності Росії. Загалом, на моє переконання, коли Сі Цзіньпіну перестане бути зручний Путін, він поставить когось нового, там знайде Патрушева, Білоусова підніме, ну, будь-яких своїх посіпак. Тому що Росія вже пронизана цивілізаційним і довгостроковим впливом КНР. Тому хай там як угода з Росією – це угода з КНР, і Досить, в принципі, вірогідно, що вся ця історія, яка відбувається довкола адміністрації Дональда Трампа, може бути ухвалена та скоригована за співучасті росіян і китайців. Звісно, це один з аспектів, або воно рівночасно відбувається, тому що, ну, є певні ще досі групи у Кремлі, які вважають, що Росія якась там велика, що не щось себе представляє без Китаю, і що от вона може знов бути на рівних зі Сполученими Штатами. Вони відчувають ці фантомні болі своєї квазі-імперії. Насправді Росія без КНР нічого себе не представляє. Вся російська війна – це результати підтримки Китаю. Україна, по суті, оборонялася від величезного впливу та наступального КНР з усім підживленням російського військово-промислового комплексу, російської фінансової системи, всіх міжнародних зв'язків, які Китай надавав Росії для того, щоб вона вберіглася і втрималася. Тобто це результати передусім Китаю, і тут, ну, ми думаю, для всіх має бути очевидно, що КНР дійсно тут головна переможниця. Але от кажу, нині йде оця велика гра, різні спроби впливати один на одного, то кому такий хаос? І в цьому всьому дуже, звісно, важко Україні, тому що ми бачимо, скільки патетики, скільки заяв, зокрема і з боку Сполучених Штатів, незрозумілі для багатьох, які одна одній протирічать, а потім якісь дивні дії, дивні кроки, рухи в ООН, які всі виглядають вкрай несправедливо, і ми на це емоційно реагуємо. Ну, от, але тут ще й важливо вміти, та хай як це складно буде, відключати цю емоційну складову і дивитися рельєфно на весь хаос, який вніс Дональд Трамп. Але, ну, це не зовсім хаос, а це його і був план вносити цей хаос і досягати чогось корисного для США.
Хочу продовжити тему щодо залежності Росії від Китаю. Ви про це тільки що говорили. І, зокрема, згадати те, що Москва не здатна навіть підняти промисловість в окупованих регіонах, і тому там залучає активно до цього Китай. Зокрема, що китайські компанії зайшли вже на Донбас, на окуповані частини його, і цікавляться видобутком копалин на цих територіях. Про це, зокрема, свідчить розслідування НВ. Там йдеться, що перші серйозні контакти китайських бізнесменів із підприємствами окупованих частин Донеччини і Луганщини відбулися ще навесні 2023 року. Але Кремль на цьому не зупиняється. Він навіть намагається приєднати окуповані території до міжнародного транспортного коридору Європа, Західний Китай загальною довжиною в 9 тисяч кілометрів. Ну і також пишуть журналісти про те, що інтерес бізнесменів із Піднебесної почав поширюватися і на залишки вугільної промисловості окупованої Донеччини. Тобто, я так розумію, що Китай вже дійсно повним ходом бере участь у відновленні виробництва і видобутку копалин на окупованій частині Донбасу.
Цікаво, в яких це вже об'ємах і чи дійсно є цьому підтвердження, крім ось цього розслідування, можливо, вам про це відомо?
Угу. Дивіться, факти про участь китайців в окупації території України починаються з 2014 року, відколи вийшло перше розслідування про те, що підрядники з КНР допомагали будувати Керченський міст, і загалом туди почали відправлятися цілі туристичні групи, санкціоновані китайською державою. Тобто китайці завжди були на окупованих територіях. Вони з'являлися там з 2014 року, вони почали там активно з'являтися з початку повномасштабної війни. Ми чудово пам'ятаємо, як китайці, які воєнкори на боці росіян висвітлювали вторгнення в Маріуполь і розповідали про український нацизм та і всіляко інакше. І, власне, корисні копалини. Ну, це було очевидно. Так само, як було очевидно, що окуповані території за планом Китаю мають бути включені в китайську логістику в межах їхніх шовкових шляхів, там, та, оцей пояс і путь, і все інше, що є вкрай токсичним і вбивчим для відкритих суспільств та для демократій. Нині ж ми маємо різні факти і про те, як вони давно чинили видобуток міді та в Дебальцево, і була ця торгівля, до речі, і воно все, ну, речі зроблені з вивезених з України матеріалів, там активно продавалося на Аліекспресі. Тобто розслідування НВ, воно не нове щось, це те, що говорилося про це давно, підозри було давно, тепер ми маємо ще чіткіші журналістські факти. Інше питання, що сама Україна цьому приділяла вкрай мало уваги, бо Україна мала бути першою державою на планеті, яка б розповідала про злочини китайців на наших територіях, але ми цього не робили або робимо запізно. Я думаю, що якби всі ці речі виявлялися активно з 22-го року і було більше уваги, то, звісно, це б і покращило наші геополітичні позиції, тому що хай там що відбувається, КНР є і буде головною загрозою для Сполучених Штатів. І коли розмова про КНР, це для Сполучених Штатів і для Дональда Трампа доросла розмова. Коли вона про Росію, це геть інша розмова. Тобто, ну, отак будується нині геополітика. Але те, що Китай несе безпосередню загрозу Україні через Росію, через Білорусь, через присутність навіть у Молдові, ну, це беззаперечний факт. Вже не кажучи про майбутні спроби Китаю втрутитися у процеси відбудови України і загалом насадити тут свій порядок денний.
Але з іншого боку, ми бачимо, що Трамп заграє з Росією, іноді, ну, останнім часом навіть часто формулює меседжі, схожі на проросійські, і таким чином виводить Росію з ізоляції. Можливо, таким чином Трамп намагається послабити Китай, чи дійсно в нього це вдасться?
Ну, так воно і є. Це єдина причина, чому він так робить, на моє переконання. Не тому, що йому глибоко симпатична Росія або те, що Росія робила в Україні. Це все пов'язано з КНР. Але нам це дуже не подобається. Ми бачимо, як гостро на це реагує, справедливо гостро реагує українське суспільство. І єдине, що тут можна було б нам думати і як нам робити, саме якщо говорити про людей, які мають повноваження ухвалювати рішення, це говорити з Дональдом Трампом мовою про КНР та пов'язаною з КНР і з усіма цими аспектами. Ну,
Ну, в цьому контексті, знаєте, цікаво, що як тільки США почали говорити про угоду про корисні копалини, от останніми днями одразу ж виліз кремлівський диктатор зі своїми пропозиціями Трампу, мовляв, на Росії теж є багато копалин, і вони не проти угоди зі США. Тобто, з одного боку, диктатор спершу захопив чужі землі, тепер хоче навіть розмінюватися ними із США і розповідає про різні російські території, які могли би бути цікаві Дональду Трампу. Прошу послухати пряму мову диктатора.
Мы, кстати говоря, готовы были бы предложить и американским нашим партнерам, когда я партнеры говорю, имею в виду не только административные, правительственные структуры, но и компании, если бы они проявили интерес к совместной работе. У нас, безусловно, на порядок, я хочу это подчеркнуть, на порядок больше ресурсов подобного рода, чем в Украине.
Ну, те, як Путін хвалиться ресурсами, чи може це означати, що він фактично кидає Китай тим, що він домовляється з Трампом, ну, принаймні намагається домовитися з ним напряму?
Я б не робив поспішних висновків з цього приводу. Варто розуміти, що комунікація між РФ і КНР дуже стійка, і тут необхідно подивитися, як далеко вони зайдуть у своїх домовленостях із Сполученими Штатами. Але, на мою думку, розірвати цей стратегічний симбіоз неможливо. Сі Цзіньпін – це вкрай небезпечна людина, набагато розумніша і хитріша за всіх росіян разом взятих. Так само, як і комуністична партія є набагато спроможнішою, ніж весь Кремль разом взятий. Тому, я думаю, їхні пазурі, які запущені в Росію, вже не виконати аж ніяк. І ми побачимо певні контрдії Китаю, контрдії Росії на їхнє зближення. Але те, що Росія шукає угоди, зділки та з Сполученими Штатами, це очевидно, тому що вони досі вважають, повторюсь, що вони якісь там великі і що вони поки що вони можуть та чогось досягати без волі Сі Цзіньпіна і Комуністичної партії Китаю. Це, звісно, їх погубить рано чи пізно, але нам від цього не легше. А нам варто дивитися вже надалі, як вестимуться та всі ці розмови і яким чином ми побудуємо нашу комунікацію з США. Бо хай там як, США – це важливі партнери України, і Ну, і найважливіше, певно, в цьому, якщо говорити про якісь такі вже філософські речі, то розуміти, що Дональд Трамп, він не вічно президент Сполучених Штатів, там вже 3 з копійкою роки залишилося, і потім буде, певно, інший президент з іншою політикою і новими якимись моментами і в нашій двосторонній взаємодії.
Але в цьому сенсі мені цікаво, чи може, наприклад, Путін просто маніпулювати те, що ми почули, зокрема, і намагатися таким чином просто говорити Трампу те, що він хоче почути, а насправді він цього не хоче і залишиться з дружбою з Китаєм таким чином. Тобто, можливо, це зараз просто гра на публіку.
Дивіться, зараз відбуваються такі речі, що ніхто вам точно не скаже, що відбувається. Зайва патетика зайва. Ну, людям важко все це слухати насправді, тому що кожен щось говорить, щось від себе вигадує. Ні ви, ні я не знаємо, про що ведуться переговори між Білим домом і Кремлем, між Кремлем і Сі Цзіньпіном. Тим паче, воно зараз вкрай динамічно. Якщо у нас ситуація там була при Джо Байдені, коли все було стратегічно, послідовно, зрозуміло, можна було проаналізувати, зараз навіть аналітикам складно аналізувати кроки Сполучених Штатів з приводу всіх автократій, бо такі кампанії ведуться не тільки довкола Росії, вони ведуться довкола Білорусі, Північної Кореї, вони втручаються у близькосхідні та процеси, втручаються у латинськоамериканські процеси. Ми бачили всі ті речі, які робив той самий Ілон Маск і команда наближена до Дональда Трампа з AfD в Німеччині і впливом на німецькі вибори. Тобто це величезна кількість різних одночасних кроків, які треба зважувати. Але ситуація настільки швидко змінюється, що спрогнозувати, які будуть наступні кроки, ми не можемо. І, власне, в цьому є теж тактика самого Дональда Трампа, тому що він майстерно займається різного роду геополітичними спекуляціями, створює різний інформаційний шум, простір для своїх маневрів. Ну, це приблизно те, як би працював великі та якісь фондові компанії на фондовому ринку з відомими там процесами. От. Тобто, ну, це отака в нас ситуація. Тому моя порада тут просто дочекатися найближчого майбутнього. Зараз йдеться число величезна кількість різного роду переговорів, і вже незабаром ми бачитимемо якісь більш конкретні речі. Плюс, повторюся, Сі Цзіньпін буде 9 травня в Москві, він стоятиме поруч з Путіним, вітаючи армію вбивць. І, власне, мені здається, це те, що ми маємо для себе зрозуміти насамперед, що КНР є державою, яка дуже ворожа до України і яка насправді привітала Путіна з третіми роковинами повномасштабного вторгнення.
Ну, поки що, як плюс щодо 9 травня, Трамп не збирається поки до Москви, ну, принаймні, поки не буде мирного якогось мирних переговорів або зупинення бойових дій.
Можливо, це позитив все-таки. Але хочу з вами ще обговорити інші рішення Трампа, які вчора активно обговорювали аналітики. Зокрема, те, що він закриває військову базу НАТО у грецькому місті, яка відігравала ключову роль у логістиці постачання зброї Україні. І ця база використовувалася США і НАТО для перекидання сил до Східної Європи. Скажімо так, аналітики пишуть, що Трамп ухвалив це рішення закрити цю військову базу в Греції на прохання Путіна і Ердогана. Чи це, можливо, навіть було на прохання Сі Цзіньпіня?
Я думаю, що Дональд Трамп керується своїми власними діями і з власним розрахунком. Якщо ми зараз відійдемо від всіх цих тактичних речей і подивимося на те, що обіцяла робити команда Трампа наперед виборами та президентськими у США, вони сказали дуже чітко: Європа буде забезпечувати оборону сама. Європейські справи – це питання Європи, захист України – питання Європи. Америка буде допомагати тоді, коли Європа продемонструє, що Україна для них важлива. Вони навіть пропонували негайно прийняти Україну в Європейський Союз там за пару місяців і повністю знищити євробюрократію для цього, бо так буде хотіти Дональд Трамп. В принципі, вони роблять усе те, що вони обіцяли. Вони змушують Європу самостійно брати майбутнє своєї безпеки у власні руки. А загалом, те, що ми теж маємо розуміти дуже чітко про цю адміністрацію, їхнім головним пріоритетом є Індопацифіка, і для них є цікавими ті європейські країни, які працюють в регіоні Індопацифіки. Саме тому ми сьогодні бачимо такий сплеск активності Франції, Німеччини і багатьох інших довкола Філіппін, Тайваню, Японії. Тобто Франція взагалі вивела вперше з 60-х років свій авіаносець та Шарль де Голль в Індопацифіку. Ну, тобто, так вони працюють за такою логікою. Для них ні Україна, ні Близький Схід не є топ-пріоритетом. Для них пріоритет Індопацифіка, і це насправді досить очікувано і справедливо, враховуючи те, що саме в Індопацифіці буде йти фронт війни з КНР, коли Сі Цзіньпін зробить цей крок.
Тобто Тайвань може бути наступним, якщо Україна програє, якщо союзники не нададуть стільки підтримки і не нададуть гарантій, то Китай на цьому не зупиниться і те, що ви кажете, піде далі на Індопацифіку, чи можемо побачити навіть розгортання нових воєн і конфліктів в інших регіонах?
Угу. Ну, Індопацифіка – це головний театр, як так само, як і Арктика. Саме тому такі всі дії з приводу Росії, тому що Дональд Трамп розуміє, що не можна допустити війни в Арктиці, де Америка насправді дуже програє і Росії, і Китаю. От. А Тайвань, він завжди був наступним і буде наступним. Тобто для Сі Цзіньпіна геть нічого не міняється. Він не змінює своїх розрахунків. Він як планував вторгнення у Тайвань, так його і планує. Але це ж не тільки мова про Тайвань, це і Філіппіни. От сьогодні, наприклад, острів Палаван, це величезний острів там на Філіппінах. Китайці взагалі на свої мапи почали додавати. Тобто Японія та так само. Ми бачимо, до речі, на що я дуже рекомендую звернути увагу. Ми зараз багато обговорюємо, що от Європейський Союз з Україною, але ми геть не звертаємо уваги на другу після Штатів найважливішу демократію, на Японію, де є досить колективна і стійка позиція на підтримку України.
Від численних та лідерів ліберально-демократичної партії Японії, правлячи, от буквально вчора Санае Такаїчі, вкрай впливова та людина в ЛДП, написала дуже жорстку позицію на підтримку України і апелювала до Будапештського меморандуму, з яким Україну підманули, і, власне, апелювала до того, що Японія має розраховувати теж на власні сили передовсім. Ці речі мають до чого нас змусити, до того, щоб шукати різного роду партнерств, різного роду альянсів, думати, як буде найкраще і Україні з урахуванням взаємовигідної співпраці з демократіями. І якщо Штати на сьогодні не будуть відкриті до якогось роду безпекового партнерства, давайте мислити екзотично. У нас завжди є і японський напрямок, і південнокорейський напрямок, і багато інших, які важливі для Штатів. І так ми побудуємо раціональну розумну геополітику. Але те, що наступні країни є в переліку, це очевидно. Китай взагалі претендує на території кожної зі своїх сусідів, крім Росії, та усюди є територіальні претензії, усюди є провокації, від Індії до, власне, тієї самої Південної Кореї. Ну і те, що в інші регіони під загрозою, це теж правда, але все ж таки я б звертав увагу передовсім навіть не може не настільки на Індо-Пацифіку, скільки на Пацифіку.
В цьому сенсі Японія і Південна Корея могли би стати гарантами безпеки, тому що останнім часом Україна говорить про те, що Туреччина могла би стати гарантом безпеки і могла би теж бути присутня на перемовинах. Ердоган каже, що вони залюбки нададуть майданчик для переговорів. В цьому сенсі так, Японія і Південна Корея можуть нам стати, скажімо так, союзниками і гарантами.
Те, що з Японією відповідні переговори мають йти щодня, це те, що ми навіть не маємо обговорювати. Але ми розуміємо, що воно не зовсім так, як би хотілося. Тобто, якщо ми думаємо, що присутність України така сама в Японії, як умовно в Євросоюзі, в Брюсселі, ні, це не так. І це, ми розуміємо, недобре. Південна Корея, на превеликий жаль, наразі ні, тому що ми бачимо, що там продовжується внутрішньополітична криза. От сьогодні Конституційний суд завершив розгляд питання про імпічмент президента Юна, пішов у нарадчу кімнату, скоро вийде зі своїм рішенням. Так ми будемо розуміти вже краще ситуацію в самій Південній Кореї, але Південна Корея насправді дуже подібна на Україну в контексті підходів Дональда Трампа, тому що він також планує там змінювати свої підходи, свої візії та переводити американські війська з північно-корейської загрози тільки на китайську. Це означає, що Південна Корея матиме оборонятися від КНДР сама, і в неї не буде нікого, крім Японії, що насправді дуже добре, тому що всі ми дуже б хотіли бачити альянс між Південною Кореєю і Японією без огляду на події історичної давнини, які досі там лівими силами в Південній Кореї пропагуються. От, то, власне, Але те, що присутність України в регіоні Східної Азії, я не кажу про всю Азію, Східної Азії, та і, ну, звісно, краще і Південно-Східна, і Південна, але Східна Азія – це те, що має бути на порядку денному щодня, на тому ж рівні, що Європейський Союз. І питання Америки – це однозначно, тому що всі інтереси США там, а ми не там. І, відповідно, розмова з нами така, яка вона є на сьогодні.
Так, дякую вам дуже. Сподіваємось дійсно на справедливий мир і на те, що союзники таки відіграють в тому числі ключову роль і стануть дійсно гарантами безпеки, а не так, як це було на Будапештському меморандумі, якого ніхто не дотримувався. Дякую вам дуже. Нагадаю, що був Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Дякую вам.